А так уже все. Это наша школа семьдесят четвёртая.
Це наша школа, сімдесят четверта.
Она, ну, двери повылетали в двух классах.
Двері повилітали в двох класах.
Стекла с другой стороны тоже были лопнутые.
Скла з іншої сторони також немає.
Еще, ну, всякие профессиональные фотографии тут.
Родина Кудрячових виїхала з Донецька понад рік тому. Їх район біля аеропорту щодня обстрілювали. Жили в Одесі, потім в Білгороді, а тепер перебралися в Москву. Від початку лютого Олена намагається знайти школу для свого сина, але виявилось, що дитину нікуди не можуть взяти.
Я обошла, наверное, школ двадцать города Москвы.
Я обійшла, мабуть, зо двадцять шкіл Москви, і, в принципі, у кожній школі я чула приблизно той же текст.
И, в принципе, в каждой школе я слышала, ну, вот примерно тот же текст.
Ми вас із задоволенням візьмемо, жодних претензій ми до вас, як до українців або іноземних громадян, не маємо.
То есть мы вас с удовольствием возьмем, никаких претензий мы к вам, э, ну, к украинцам либо иностранным гражданам не имеем.
Ми із задоволенням навчатимемо вашу дитину, але нам потрібна реєстрація через електронну систему О С І П.
Мы с удовольствием будем обучать вашего ребенка, место есть, но нам нужна э, регистрация через электронную систему ОСИП.
Для реєстрації в цій електронній системі потрібно мати російське пенсійне свідоцтво, а його дають лише за умови постійної реєстрації за місцем проживання. Кудрячові мають реєстрацію тільки на три місяці і щоразу її продовжують. У школах посилаються на такий собі наказ номер тридцять два, згідно з яким для зарахування потрібна прописка. При цьому Конституція Росії стверджує зворотнє – освіта має бути доступною для всіх.
Вот наши законы.
Ось такі у нас закони.
Иностранные граждане и лица без гражданства обладают равными с гражданами Российской Федерации правами на получение в том числе и дошкольного образования.
Іноземні особи і особи без громадянства мають рівні права з громадянами Російської Федерації на отримання, зокрема, і дошкільної освіти.
Комітет допомоги біженцям «Громадянське сприяння» регулярно стикається з тим, що дітей мігрантів не беруть у школи. За останній рік до них звернулися вже п'ятдесят шість родин з України, Сирії, країн Ес ен Де і Африки. Тому правозахисники оскаржили тридцять другий наказ Міністерства освіти у Верховному суді Росії.
И вот на наш взгляд, это вот самое недопустимо.
На наш погляд, це неприйнятно. Міграційна служба повинна розбиратися з батьками з приводу їх реєстрації та законності їхнього перебування на території Росії, а вчителі – вчити дітей.
ФМС должна разбираться с родителями по поводу их регистрации, видов регистрации и законности их пребывания на территории России, а учителя должны учить детей.
Насправді, за законом, остаточне рішення завжди за директором, пояснюють правозахисники. За тиждень до початку навчального року родина Кудрячових ще сподівається, що хтось із московських директорів не побоїться відповідальності і першого вересня Михайло піде в п'ятий клас.